Буде всім небезпечно. Хватило нам Чорнобильської.
Тут зараз нічого не можна сказати, що завтра буде. Скоріше б мир прийшов би.
Поки небезпечно, поки що. А як далі буде, побачимо. Будемо живі, як то кажуть.
Ми сподіваємося, щоб вже скоріше кінчило, щоб той Путін здох і ті путінці поздихали, бо вже виходу немає нічого. Шкода тих дітей, що гинуть, і тих людей, і мирних, і воєнних. Ну всіх же шкода наших людей.
Я думаю, що у росіян взагалі немає розуму, <laughs> що вони розпочали таку широкомасштабну війну. Але тут швидше не про розум, тут швидше про те, чи світ дозволить їм зробити таку, ну, якби, необдуману річ, як підрив атомної станції. І наскільки це буде, наскільки буде тиснути світ на Росію, скільки буде це менше шансів, що вони її підірвуть. А розуму в них ніколи не було і немає.
Думаю, це 50 на 50 все ж таки. Бо якщо їм Каховську дамбу хватило розуму підірвати, то і ЗАЕС теж.
Ну, не знаю, це все чутки, але хто вірить, хто ні. Я так само то вірю, то не вірю. Не знаю.
Думаю, ні, не робити не хватить розуму.
Питання сумнівне, але я навіть затрудняюся сказати, прогнозувати, що ці придурки можуть зробити. Ну, таке, так що Бог його знає. Будемо надіятися на краще, що все-таки в них хватить розуму не зробити це.
Вони все можуть зробити. Ми в 22-му році теж сподівалися, що війни не буде, що вони не підуть. Ну, хоча, як би сказати, 50 на 50. Але більше схильна до того, що таки світ дотисне і вони того не зроблять. Вони ж не самовбивці, я так думаю. Це стосується не тільки нас, але і їх теж, я так думаю. То кажуть, Божа воля є, може просто туди піти, вітер подути не в ту сторону.
Ви знаєте, що від них можна чекати все. Якщо взяти Каховську ГЕС і стільки пакостів, як вони нам зробили минулої ночі Львів, то від них можна чекати, що хочеш. Я думаю, що так на процентів 80 може бути.
Я сподіваюся, що це не станеться такого, і в них вистачить на це розуму, бо це нашкодить і їм в першу чергу, і нам. Думаю, вони всі люди, і це повинні розуміти, які наслідки це матиме.
А ви якось готуєтеся?
<laughs> Ні, не готуюсь, бо я розумію, що від того не врятуєшся. Бо якщо воно вже вибухне, то ми не встигнемо нічого зробити. Ні, живемо далі, радіємо життю, попри все.
Ну, негативно, звичайно. <laughs> Звичайно, негативно.
Але таке можливо, на вашу думку?
Я думаю, що ні. Все-таки переможе людський розум.
Нема слів, як його назвати. І ту всю страну його.
Такі вони одморожені всі.
І в них розуму все рівно <laughs> хоч відбавляй, можна так сказати, в переносному смислі. Можуть.
Я думаю, що це просто вони хочуть нас залякати. Це, ну, ми обов'язково переможемо, і ми це знаємо, ми в це віримо.
Є маски, да, Червоний Хрест нам давав, є таке, але йод вдома є, але щоб там, знаєте, запасти продукти, щоб вони стояли, то нема. Ми сподіваємося, що буде краще, але в них в голові нема нічого, якщо подивитися зі сторони Херсону, тому що ми з Херсону, тому що вони підірвали, то вже не знаю, що від них очікувати. Тому
Але сподіваємося на
да, на краще, що наші все одно, хоч ЗСУ це наші найкращі хлопці, тому слава Богу, що ми тут спимо ночами, як то кажуть. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Все буде добре, обов'язково Україна переможе.